Так, мої собаки, <laughs> воно, бачите, круги нарізають. А-та-та-та-та-ра-та. А ну йдемте, я вам зроблю теж сюрприз. Пішли. Так. Йдемте, ви зараз охренеєте від положення вещей. Оце так, да. Оце так welcome to Texas. Боженьки. Оце да. Я вам хочу сказати, що, по-перше, холодрига. Собаки в шоці. По-друге, о Боже, це настільки нетипово для Техасу. Оце отакий сніжочок. Боже, померзли всі мої квіточки. Отакий сніжочок, я вам хочу сказати, Іра вийшла у халаті і у тапках. Боженьки, кошеньки. Ну, що я вам можу сказати? Ну, слизько. Реально дуже слизько, дуже слизька дорога. Напевно, що я буду просити чоловіка, напевно, щоб він нас одвіз на роботу. Бо в нас літня резина, і воно реально ось так, дивіться. Я знаю, що для тих, хто в Україні, оце таке порошіння, це взагалі ні про що. Собаки! Вайт! Марлі! Так, піду, бо я не вдіта. Боженьки. Ось вам історичні кадри. Хождіння в тапках по снігу. Капець. Оце та боже, холодно як. Капець. А собака по барабану, я дивлюся. Вони вон говорять: Майлі, Марлі. Гуляють собі, пішли в хату. Марлі. Ось о, сніжочок. Шов сніжок на торжок. Продавати кожушок. Кіт купив того кожуха, замотався по самі вуха. Як зайшов коток до хати, стало хутро розставати. Сів воркотик за мішком, та й вмився кожушком. Ось він, бачите, техаський сніг. Ось він. Собакам прикольно, ще жопи не подморожували. А у нас ще досі є різдвяний віночок, хоча американці, знаєте, вони дуже дисципліновані люди в багатьох аспектах. Тільки закінчилось Різдво, вони всі прикраси познімали. Ми не дисципліновані, того що в чоловіка шведське коріння, і він не такий дисциплінований, як решта американців, тому наш віночок буде висіти. Давай, от Вайт теж дисциплінований. От йому позвали, він стоїть. А Марлі, Бог зна де. Марлі, а ну быстро. Быстро в хату. Быстренько. У мене вже ноги поодморожувалися, у вас тим паче. О, так, впереді планети всі.
Да, отак от ви побігали історично, як ото кроки по місяцю, а так ви побігали по двору. Єдине, що не знаю, наскільки вам було кайфово, але судячи по всьому, то кайфово. Он. Он там той сніжочок попадав. Я не знаю, наскільки це прикольно, а ми все одно будемо збиратися на роботу, тому що я почала працювати в одному домі. Я не фарбую стіни. Іди сюди, іди, бродяга. Я не фарбую стіни, але я займаюся розписом стін. І робити мені потрібно на двох стінах, мені потрібно робити фактуру. Тож я вам сьогодні покажу, я сподіваюся, що я покажу, як воно буде виглядати все це. Вже розпочала я роботу, то буду сьогодні намагатися доїхати. Всім привіт! З вами я, ваша Ira Texas.